Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ІнІваКФТ. І сьогодні в нас будуть відповіді на запитання від підписників. І перше запитання: як тебе звуть? Мене звуть Іванна.
А мене Інна.
І сьогодні ми також щось побудуємо.
Наступне запитання від Анюти: хто я? Е, не хто ми, а хто вона. Зрозуміло? Е, отож, е, вона є класним ютубером, най... най... ми на неї підписані, і в неї дві тисячі сімсот шістдесят підписників. Також вона знімає Майнкрафт і в неї український контент.
Вот докази на те, що ми підписані. <laughs>
Е, так, наступне запитання. Ти знаєш Мазму? Ем,
Зараз. Почекайте. Ага, а тепер знаю. Все, я підписалась. <laughs> Ви нічого не бачили. Ми тепер знаємо. Ми не знали, тепер знаємо. Наступне запитання.
е, ти сама намалювала свій скін? Е, ну, якби ми його не скачували в інтернеті, можна так сказати, що сама. Але, ну, в принципі, нас двоє, значить, не сама.
І в, кі- в кінці буде Інна.
То це гарно.
Та я знаю, що це гарно, але я взяла скло.
Ой, хтось думки читає.
<laughs> А чого воно так дивно виглядає?
Не знаю, я думала.
Знизу біле, а зверху прозоре. Що?
Я думала, ти про будинок.
До речі, в кінці відео буде історія про те, як була створена назва каналу. Тому що про це ніхто нічого не спитав.
Е, скільки тобі років?
Нам по п'ятнадцять, ми близнята. Наступне запитання.
Е, в якому місті живеш?
Я в місті не живу, я живу в селі. Все. <laughs>
<laughs> Геніально.
Я знаю.
Е, ти граєш в Роб? Ро...
Роблокс. <laughs> І на ти читаю, розучилась. Е, ні, не граю.
Ми не граємо в Roblox, але знаємо, що це таке.
Це гра така.
Все понятно.
Ну, логічно.
У тебе є хлопець?
Інна, в тебе є хлопець?
Ні.
А в мене є хлопець?
Нема.
Значить, нема хлопця.
<laughs>
Коли з'явиться, то, пос... то скажеш мені, я їм скажу, добре?
Добре.
<laughs>
<laughs> То твоя найкраща подруга. Он сидить біля мене, грає в Майнкрафт. <laughs>
І не кажи.
Чому відео виходять рідко?
Ну, тому що вони довго завантажуються, поганий інтернет. Ми можемо зняти, наприклад, там п'ять відео, але ж ми їх не, ви... не викладемо лише того, що вони довго завантажуються і довго треба його редагувати. Ну і, і ще...
Дуже мало часу.
Да. Наступне.
Наступне запитання. Е, я хочу, щоб відео виходили кожних чотири дні. Можна?
Я б не сказала, що це запитання.
Ну, вона ж сказала, можна.
<laughs> Ну, значить, запитання. Ні, не можна.
Е, чого так?
<laughs> Відповідь на перше запитання. Тому що відео довго завантажується. На YouTube може по кілька годин завантажувати. Ми можемо кілька відео зняти, але який нам толк їх багато знімати, якщо, по-перше, пам'ять багато забирає, а потім ще й е, завантажується. Не зрозумій скільки.
Дуже. Ой, овава.
Лава. Наступне запитаннячко.
Е, чому вирішила знімати на Ютубі?
Я була маленька, вона теж була маленька.
Ой, тут щось палає, Іванко.
Коротше, всі ми були маленькі. <laughs> Ми звідки знаємо.
Ну, це було одного літнього дня.
На мамине день народження. Не зрозумій чого в той самий день.
О, кстати, вроді би на сердечко похоже. А не. Чуть-чуть треба підправити. Ем, і ми такі.
Ей.
Ем, а чого б нам не створити канали? У мене, кстати, був свій окремий канал.
І назвався він. Вгадайте в кого. <laughs> Ой, так не вгадаєте. Е, називався він Мальвіна.
Да. <laughs> Геніально.
Це ти збиваєш моє.
Ні.
А хто?
Не знаю.
Я це ставлю.
А хто збиває?
А тебе теж збивається?
Ні.
Це значить, це глюки. Ну добре, так нормально.
Е, чому, е, які відосики плануєш знімати?
План...
Насправді це таємниця. <laughs>
О. Конфіді... Конфіденціональ... <laughs> Конфіденційна інформація, яка не розголошується.
А так то відоси цікаві.
Да. Во, які цікаві.
Е, наступне питання. Е, які арти будеш малювати?
Всі, хто попросив, того й буду малювати.
Для тих, хто попросив намалювати е, йому арти,
Попросимо іще вас, щоб ви писали е, більше інформації щодо арту, який він має бути. Тому що,
якісь побажання, можливо, ще щось. Е,
бо, ну, ви самі зрозуміли. Те, що вам подобається, те й просите.
я така, як так? <laughs> Це дивно.
<laughs> Отут краще було.
Де?
Отут.
А може ні, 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 треба щось ще додати. Ем, і якщо ми спочатку вам не намалюємо арт е, перш ніж іншим, то не ображайтеся, тому що ми зазвичай малюємо арти.
Ми їх кілька днів малюємо, яке встигаємо домалювати в якийсь який час. Те і надсилаємо.
Да. І більшості, що ми малюємо арти, е, які нам зразу так... О, я знаю, як це зробити.
Бачимо картинку. Бачимо картинку, значить, так і робимо.
Узаді щось треба прикольне зробити. Ем, наступне запитання. Е, улюблений блогер. Ну, у нас нема так...
Ми не дивимося блогерів, але
Е, колись дивилися Машу Маєву.
я, я не знаю, це блогер чи ні.
Це...
Е, ми просто взагалі-то дивились всяких майнкрафтерів, так як раніше не було такого до росіян неприязні, то ми дивилися Компота п'ять років геть.
Там.
Потім ще Фіксая дивились, Фифифа. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А зараз ми час від часу дивимося відео Домера. Але це, мабуть, не <laughs> блогери.
Ну, а так то...
А зараз улюблений момент.
Який?
Арам зам зам, арам зам зам, гули гули гули, арам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули гули.
Наступне запитання.
Е, любиш лимон?
Люблю лимон з цукром. Ти теж любиш лимон з цукром?
Так.
І ж, але банани більше любимо. Ну, можна ще лимон без цукру, теж смачно лимон без цукру. А хто лимон не любить? Я не розумію тих людей, які кривляться із-за того, що з'їли лимон. Бо лимон – це смакота. І це не сарказм.
<laughs> Іванка, я люблю зелене ліжко.
То роби, то роби одне зелене, одне жовте. Все, ви тепер знаєте, хто з нас які любить кольори.
Правда, тут якийсь то зелений дивний.
Я з тебе, Вадя. Е, наступне запитання.
Немає.
На цьому все?
Ні.
А що ще? А, точно. Розказуємо історію е, назви нашого каналу.
Давай від першого її назви.
Спочатку канал називався Іванна Мод. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто Іванна. Я Іванна.
Чо?
Я там одна знімала, можете подивитись перші відео. А потім,
Ну, і там є відео, яких Іванка згадувала про мене, про Мішика, про Павліка.
ну, нікнейма і Мішу Єс. Е, а потім він і теж був окремий канал, який називався Мотіна. Але якби ми загубили той обліковий запис і вирішили, що будемо знімати на один канал. Тобто Ін Іна, Ів Іванна, Ін Іва, КФТ Крафт. Ну, я думаю, ви все зрозуміли.
Чого крафт? Бо того, що Іванці в один день. <gasps>
Крафт, КФТ, все нормально.
Геніально. Е, правда, це декому важко буде вимовляти, але
Але я думаю, якщо ви зрозуміли суть, то легше. А на цьому у нас получився отакий будиночок для двох, в який може зайти будь-який моб і все взірвати. Ну, але не суть. На цьому ми
ми на мирному будемо грати. <laughs>
<laughs> На цьому ми відео закінчуємо своє. Якщо вам воно сподобалося, то напишіть коментарій. І до того ж ще можете написати інші коментарі нам запитання, щоб ми відповіли на, ін... на них в іншій серії. А на цьому ми закінчуємо. І всім бувайте!
Бувайте!
Три.